Дизель шоу.
Неочікуваним уроком статевого виховання закінчилась сварка між трудовиком та вчителькою літератури. Батько не хотів напряму пояснювати сину, що таке секс, тому почав з тичинки та маточки, а закінчив податковою та підприємцем. Сучасні підлітки не питають у батьків, звідки беруться діти, вони питають пароль від Wi-Fi, щоб самим все подивитися в інтернеті. Але є родини, в яких статеве виховання стає справжньою проблемою. Давайте подивимось.
Віка, уявляєш, равлики, вони гермафродити.
М?
Угу. І у них статеві органи на голові.
Знаєш, Женя, іноді мені здається, що я живу саме з равликом. Я тут подумала,
Про що?
ну, якраз про це.
Про що про це? Ні.
Ну, про це.
Ні, ні, ні. По-перше, у нас було з тобою нещодавно, 2 тижні тому. А по-друге, Льошка дома. Ну.
От і добре, що Льоша вдома.
Тобто я не розумію, це якесь збочення, Віка.
Женя, <laughs> ти неправильно зрозумів. Я хочу, щоб ти поговорив про це.
Я не розумію, у нас щось змінюється в інтимному житті. Ми спочатку будемо розмовляти про це, а потім займатися. Ну добре, яка тема?
Ах, Равлик, послухай мене. Тобі треба просто поговорити з Льошею про це. Ну, про статеве виховання. Розумієш?
Віка! Йому 15 років! Він ще малий. Я в цьому віці ще не до кінця знав, чим хлопчики відрізняються від дівчат.
Я це пам'ятаю. І пам'ятаю, що ти довго не міг в це повірити, аж поки я тобі не показала.
Я пам'ятаю, що ти аж до весілля думав, що діти народжуються від поцілунків. А в наш медовий місяць ти їв мед. Замість того, щоб займатися тим, чим займаються нормальні люди.
Ну, який мед, Віка?
Тебе ще бджоли покусали. На жаль, не в це місце.
Віка. Ну,
Я тобі кажу, зараз діти дуже швидко ростуть, тому я хочу, щоб ти поговорив з Льошею саме сьогодні.
а чого сьогодні?
Я хочу, щоб ти підготував його до підліткового життя, щоб він не повторював помилок свого батьки, щоб він не мучив маму наших майбутніх онуків, та щоб вони взагалі з'явилися, ті онуки, розумієш? О, отакого я не хочу. Я не хочу, щоб наш син на першому побаченні отак заїкався, непритомнів і вів себе як придурок. Я не хочу, щоб у його першої дівчини було так, як у мене.
Ну, добре, нам треба почекати ще 3 роки.
Навіщо?
Ну, йому вже можна буде пити алкоголь. <laughs> Він вип'є і сам впорається.
Женя, та до чого тут алкоголь? Я хочу, щоб наш син був готовий до статевого життя, а не як ти дістався мені з нульовим досвідом.
А чого це з нульовим?
А що ти хочеш сказати? Що у тебе до мене були якісь відносини з жінками?
Уяви собі, були у мене відносини з жінками.
Мама, бабуся.
І старша сестра.
Я про романтичні стосунки.
Віка, у мене були і романтичні стосунки. Я жінкам квіти дарував.
Вчитель і директор школи не рахується.
І звідки ти знаєш, що я їм тільки дарував?
Та ми з тобою вчилися в одній школі. Ми з тобою сиділи за однією партою. Та нас навіть дражнили. Ковбаса та лось копчений наречена з нареченим. Ти ще плакав, я не наречений, не називайте мене так. А в РАЦСі ти теж плакав? Ні, я не хочу, я не можу, я боюся. Отак я не хочу, щоб наш син тікав від дівчат.
Віка, ну ти ж мене наздогнала.
Ну, Женя, я хочу, щоб він розумів, звідки беруться діти.
А, ти про це. <laughs> Добре, я йому розповім.
Не про капусту.
А,
Не про магазин, де їх нібито купують.
я зрозумів.
Не про лелеку, яка приносить їх в дзьобі.
А про що?
Та я правду хочу.
Правду!
Так.
Віка, я сам вірив в лелеку до цього моменту, як побачив, як Льошка народжується. Ну, слухай, ну, у нас же вийшло з тобою якось його зробити.
Вийшло? Та якби ти в першу нашу ніч випадково не чхнув, Льошика б зараз не було. І взагалі ти пам'ятаєш, що після весілля ми з тобою спали в різних ліжках, бо ти у нас такий сором'язливий.
Віка, ну мені просто був потрібен трішечки часу, щоб налаштуватися до нових умов.
Трішечки часу, рік,
Ну, у нас же з тобою зараз все регулярно.
раз на місяць, шалена регулярність. От я не хочу, щоб у нашого Льошика було отак. Шалено.
Добре, добре, добре. Я з ним поговорю, але я зроблю це плавно.
Плавно? Це як?
А ось у мене тут є книжки, я сам по них вчився цьому. Ось, ось.
Що? Біологія для дошкільнят? Ти б ще йому дитячу Біблію з непорочним зачаттям дав. Молодець.
Віка, ну хай він спочатку дізнається, що таке пестик та тичинка. А вже після ми з ним перейдемо до.
Ну, продовжуй. Ну, давай, кажи.
Віка, ну ти знаєш, я навіть слово це соромлюсь казати.
Та це звичайне слово. Просто скажи слово секс. Женя! Просто скажи.
Ну добре.
Се. Се.
Секундочку. Мені нужно налаштуватись. Так, я готов. Все.
Се. Се.
Серце схватило, Віка. Серце.
Так, Женя, досить вже симулювати. Просто скажи слово секс.
Я не можу.
Сказав слово секс!
Секс!
О, бачиш, нічого страшного. Женя!
Де я ж? Що я, хто ти?
Я твоя дружина. Ми щойно говорили про секс.
Женя!
Де я, що я, хто ти?
Ну, почни з чогось простого.
Просто.
Наприклад, зі шкільної програми.
Ага.
Ти щось пам'ятаєш зі шкільної програми?
Так, синус, косинус, тангенс, котангенс. Не з дієсловами пишуться окремо. Але як ця інформація йому допоможе в цьому питанні?
Я не про це, Женя, я про анатомію. Ну, згадай, анатомія за 9 клас, параграф 41. Женя!
Де я, що я, хто ти?
Перший поцілунок, ти пам'ятаєш?
Так.
Перший поцілунок.
Так. Романтична вечеря, свічки, в кімнаті тільки я та помідор.
Женя, помідор?
Віка, це було до тебе. І це несерйозно.
Я хочу, щоб ти поговорив з сином саме сьогодні. Я так вирішила і все.
Ну, добре, добре. Якщо ти так вирішила, ти розмовляй. А я послухаю.
Та з ним повинен поговорити батько.
Чому в нашій сім'ї саме я, батько?
Ну, Женя!
Тобто, Вік, ну чому я його можу навчити, а? Ну чому?
Чому? Та тобі не треба його вчити. Тобі просто треба його проінформувати, щоб його не навчила вулиця.
Та у вулиці більший досвід, ніж у мене. Слухай, а давай йому просто покажемо фільм про це. Ось, і він сам все побачить.
Ти що, здурів? Я не буду показувати сину порно.
Яке порно, Віка? Я про цю еротику, що ми з тобою вчора дивилися.
Яку еротику? Шрек? Я вибачаюся, де там еротика?
Віка, в кінці там Шрек так по-дорослому поцілував Фіону.
Та ти ж не бачив. Ти ж очі заплющив. І мені, і собі.
Так, ну там, ну...
Значить так, все, я кличу Льошика.
А стій, стій, стій! А мені йому одразу розказати ось про це.
Ні, не одразу. Можна почати з того, що є жінки і є чоловіки.
Ага. Ага.
І між ними іноді відбувається кохання.
Кохання.
Потім можеш розказати про сам статевий акт, а потім вже про, контрацепцію.
Ага.
До речі, які ти знаєш види контрацепції?
А, прищі, окуляри і скрипка.
Мені мама розказувала.
Та краще б тобі твоя мама розказала про першу шлюбну ніч. Ти б не кричав тоді, а мені не буде боляче. А мене отам ніхто не вкусить. А я не завагітнію. Та краще б тобі твоя мама розказала про презервативи.
Вона мені розказувала все про презервативи.
Та ти що?
Та, і вони захищають на 95%, а окуляри і скрипка на 100%. Віка, повір мені, за 8 років музичної школи жодна дівчинка на мене не подивилася. Тільки ти. А до речі, а чого ти подивилася?
Смичок твій сподобався. Льоша!
Ай, ну, та, йох, йолки.
Синку! Твій тато дуже хоче з тобою поговорити.
Я? Я не хочу. Це мама. Я не хочу, я не можу. На кухні горить щось.
Стояти!
А?
По-перше, кухня там.
А.
А по-друге, ти зараз поговориш з сином.
Добре. Льоша, Льошенька, синок, а тобі подобаються дівчата?
Ну да.
Фух. Ось і поговорили. Добре, а далі природа все зробить сама.
Куди ти пішов?
Віка, він сказав, що йому подобаються дівчата, а для мене це найголовне. Все, а далі він сам впорається.
Значить так, якщо ти зараз не поговориш з сином, я розкажу йому, що ти цілувався з помідором.
Ні, ні.
Синку!
Льоша, слухай. Фух. Між жінками та чоловіками іноді раз на місяць,
Женя!
ну, когось може і частіше, ну, як здоров'я дозволяє. Буває між ними це.
Це?
Ну, це.
Що це?
Ну, що? Це.
Це?
Це муха така.
Така.
Женя!
А?
Яка ще муха? Ти взагалі про що говориш?
Тому муха. У неї є чоловік, мух. Віка, це прелюдія. Не заважай. І ось іноді між мухами раз на місяць, може, у мухи частіше.
Женя!
Віка, ну не толерантно лізти мухам в постіль. І ось у них між ними іноді буває слово таке, яке починається на «С».
С?
Ну, все, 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 все.
С. А, я зрозумів. С. Це теж муха така, да?
Яка муха? Та муха. Віка, Віка, давай просто йому покажемо Шрека і все, а?
Значить так, все. Заспокойся.
Ага.
Я сама.
Фух.
Синку, дивись. Колись твій тато знайшов на городі помідор.
Віка! Синок, ми тебе не купували в магазині. Ми тебе ні знаходили в капусті, та лелека не приносив тебе нам у дзьобику.
Та ти що?
Я розумію твій шок, але це чисто... А чого ти ржеш? Льоша, ти що вчув про це?
Тату, розслабся, я знаю, звідки беруться діти.
А! Коли? Хто? Хто? Коли? Де? Де?
Нам про це у школі розказували на уроці статевого виховання.
На якому уроці?
Статевого виховання. Такий урок про.
Тихо! Льоша, вийди! Вийди! Що це за школа така?
Та звичайна школа, Льоша, зайди.
Ти казала, ця школа з англійським нахилом, а у нас... Льоша, вийди!
З еротичним. У них що там, уроки розпусти є?
Та немає там таких уроків. Льоша, зайди!
Льоша, вийди!
Льоша, зайди!
Льоша, вийди!
Зайди!
І чому вас там вчать?
Ну, по-перше, що від цього вийди, зайди, вийди, зайди і з'являються діти.
О. О. Завтра же забери його з тієї школи.
Ну, а ще розказують про контрацепцію, запобігання статевим захворюванням і про секс.
Женя!
Де я? Хто я? Хто ви?
Синок, продовжуй!
До речі, ось про таке нам теж казали, що до цього треба бути готовим як фізично, так і морально.
Синку, а ти не можеш батька взяти на свої оці уроки?
Та я і сам можу йому розказати.
О, нічого собі!
Не треба, не треба.
Дожилися! Син про це знає більше, ніж його батько.
Чого більше? Ну чого більше? Розказуй.
Ну, ще нам розказували, що не треба давити на дівчат у цьому питанні, а зачекати, коли вони самі будуть до цього готові. І що дівчат треба захищати, бо вони слабші за нас, їм живеться важче.
А це правильно.
А ще нам розказували, що секс, тобто статевий акт, це не ціль стосунків, а лише їх доповнення. А головне – це кохання та повага один до одного.
Боже, яка чудова у вас школа.
Ну, Віка.
Що ну, равлик?
<laughs> Я тобі казав, не треба з ним розмовляти. Він сам все знає. <laughs>
А я можу йти гуляти, чи татові треба відеоматеріал показувати?
Не треба, не треба. На сьогодні інформації достатньо.
<laughs> Дякуємо, синку.
<laughs> Дякую.
Гуляй, гарного вечора.
Слухай, як гарно, що у дітей зараз є подібні уроки.
Угу.
Ось якщо б у мене був такий урок, я б не з помідором цілувався вперше.
А з ким? З кабачком?
Віка, я розумію, що я відстав в цьому питанні, але й нічого, я наберу літератури, накачаю видосиків та наздожену.
Женя, в твоєму віці вже пізно займатися теорією.
А?
Тобі допоможе лише практика.
Віка, ні. Ну, Віка.
Так. Женя, Женя, так.
Ну ні. Віка.
Як хочеш.
Віка, ну.
Секс! Ну що ж, від долі не втечеш. Цілуй свого помідорчика!
Дизель шоу.